Листівки про корупцію.
Номер у меня уже есть, будем звонить.
Сумські прикордонники вчили боротися з хабарами. Новий заступник. Міська рада проголосувала за заступника мера з Ж К Г. Чоловік серед жінок.
Він дуже терплячий. Нам то, <laughs> нас тут багато, він один.
Анатолій Семененко щодня працює у Бабському батальйоні. Тільки головні події дня дізнаєтесь далі з програми «На часі». Добрий вечір. Розгляд апеляційної скарги Володимира Шульги перенесли. Сьогодні її мали розглянути в обласному апеляційному суді. Підозрюваний оскаржує ухвалу Зарічного суду про зміну запобіжного заходу з особистого зобов'язання на домашній арешт. Таке рішення прийняли двадцять першого березня, одягнувши на пана Шульгу електронний браслет. Сьогодні ж до суду екс-губернатор не з'явився. Побачив у цьому порушення ухвали слідчого судді. Прокурор клопотав про відкладення засідання.
Участі. А Конституція і Кримінальний процесуальний закон передбачає, що кожна особа має право захищати себе самостійно, так і за участі, відповідно, представника або захисника. На мою думку, як сторони обвинувачення, Володимир Петрович дещо перебільшує про його про заборону покидати місце проживання для явки до суду за відповідним викликом. За відповідним викликом Володимир Петрович мало того, що має право, а й зобов'язаний відповідно до вимог застосованого запобіжного заходу з'являтися на законні виклики суду.
Порадившись, судді ухвалили відкласти розгляд кримінального провадження до чотирнадцятої години шостого квітня.
Вважаю, що не було підстав для відкладення. Ви розумієте, що відповідно до ухвали і в ухвалі Зарічного районного суду міста Суми, да, чітко прописано, які покладено обов'язки на мого клієнта, арешт цілодобово, він має право тільки о чотирнадцятій нуль нуль в п'ятницю з'являтися до слідчого прокуратури.
Як повідомив адвокат підозрюваного, шостого квітня Володимир Шульга до суду прийде. Нагадаю, екс-губернатора та проректора Авіаційного національного університету підозрюють у трьох злочинах за часів керування облдержадміністрацією. Це зловживання службовим становищем, підробка документів та шахрайство в особливо великих розмірах. Володимиру Шульзі загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Стоп корупція! Акція під цим гаслом сьогодні відбулася в пункті пропуску Юнаківка на Сумщині. Прикордонники розповідали тим, хто перетинає кордон, як боротися з хабарами. Як це було, бачила Тетяна Юхта.
Тепер мандрівників на кордоні зустрічатимуть так.
Доброго дня, Державна прикордонна служба України. У нас проводяться заходи, направлені на протидію корупції, корупційним проявам. Тому вам от такий е, флаєр.
Я не бачив ще людей, які дають хабара.
Що ви будете робити, якщо от буде така ситуація, що ви побачите того, хто дає, хто дає хабара? Ви комусь розкажете чи як?
Ні. Ну я не бачив таких людей, я не знаю, зачем його давати.
Чи бачили ви, ви колись людей, які давали хабара, і як ви будете вчинити в тому, в тому разі, якщо побачите?
Номер у меня уже есть, будем звонить, не видел никогда еще.
Щодня таких, як ці водії, тут близько двох сотень. Ось такі антикорупційні флаєри отримують мандрівники на українському кордоні. Їх роздають ще у дванадцяти пунктах пропуску на Сумщині. У них інформація та контакти про те, куди можна звертатися, аби повідомити про факти хабарництва. З цього року, за інформацією прикордонного загону, вже відкриті дві кримінальні справи щодо взяття хабара прикордонниками. Затримують і тих, хто дає.
Останній випадок по в цьому році це е, іноземець, в нього були проблеми з паспортним документом, і він на перевірку е, прикордонного наряду перевірки документів надав свій паспортний документ, в якому були зайві предмети, а саме грошові кошти, е, наскільки я пам'ятаю, п'ятсот російських рублів. Громадянин був е, затриманий, е, факт дачі неправомірної вигоди прикордоннику задокументований.
Загалом, з початку березня подібні акції відбулися на Львівщині, Київщині та Донеччині. Роздавати такі флеєри, повідомляють у прикордонному загоні, продовжуватимуть і надалі. Тетяна Юхта, Віктор Лапченко. На часі новини.
А от він попався на гарячому. Майора поліції міста Лебедина та його спільницю затримали на хабарі. Жінка виявилась колишньою співробітницею Міністерства внутрішніх справ. Затримали їх у власному авто після отримання хабаря.
Встановлено, що майор поліції спільно зі своєю посередницею вимагали та одержали від місцевої мешканки п'ятнадцять тисяч гривень за непритягнення до кримінальної відповідальності за незаконне придбання та зберігання викраденого металобрухту.
За даним фактом відкрили кримінальне провадження. Чоловіку загрожує від восьми до дванадцяти років ув'язнення. Він може позбутися власного майна. На сьогоднішній день триває слідство. Правоохоронці наразі з'ясовують, чи не брав затриманий хабарі раніше. Сьогодні близько другої години ночі в Охтирці сталася смертельна аварія. За попередніми даними, двадцятивосьмирічний водій автомобіля «Джилі» не впорався з керуванням. Його машина виїхала на праве узбіччя і врізалась у цегельний паркан приватного будинку. В результаті аварії водій загинув на місці, а двадцятишестирічна пасажирка госпіталізована до Охтирської районної лікарні.
Показання лічильника через ес ем ес. Таку можливість отримують сумчани з наступного місяця. Надсилати повідомлення можна на короткий номер сімдесят один нуль чотири. Він єдиний для всіх споживачів природного газу Сумщини та призначений лише для прийому ес ем ес-повідомлень. Споживач в ньому зазначає свій особовий рахунок, пробіл і показання лічильника. Дані, передані по ес ем ес, відображатимуться в особовому рахунку громадян протягом трьох днів.
Відправляє з мобільного телефону, тарифікація йде відповідно до тарифів певного мобільного оператора, додаткових ніяких затрат зі споживача не стягується. Це є простішим для споживача, тобто він відправив смс-ку, прийшла відповідь, що повідомлення взято до уваги. Якщо споживач щось помилково не те відправив, якось формат порушений був, то система так само прийде смс-ка про те, що помилка виникла, яка помилка, і буде порада, що саме зробити споживачу.
Передавати дані газового лічильника за попередній місяць споживач повинен самостійно протягом п'яти днів із першого по п'яте число. Попри те, що другого та третього квітня припадає на вихідні, сумчани можуть подавати показання лічильника у ці дні до контакт-центру. Перевірити ще враховані дані можна у особистому кабінеті на сайті сто чотири крапка ю а. У мера новий заступник. Ним став екс-директор міськводоканалу Олександр Журба. Його затвердили більшістю голосів на сесії міськради. Перед тим, як тиснути на кнопки за цього кандидата, обранці призупинили сесію. Маргарита Єрмак продовжить.
У сесійній залі депутати розійшлися по групам. Думають, як голосувати за кандидата у заступники мера Олександра Журбу.
А можно перенести принятие вот этого решения на следующую сессию?
Не, я не могу сказать, что я на него там, как бы, там сто процентов это мой человек, да?
Вагаються, бо за кілька хвилин до цього Олександр Журба не зміг відповісти на їхні питання стосовно сфери житлово-комунальних послуг.
Як ви бачите розвиток системи органів самоорганізації населення в сфері Ж К Х?
Трудно мені зараз це відповісти, тому що, що, що з усім треба спочатку вникнути повністю.
Йому тридцять дев'ять років. Останні п'ять років очолював ТОВ «Сумиводстрой». Один із засновників цього підприємства – депутат від фракції «Самопоміч» Олександр Іванов. З лютого цього року Олександр Журба – заступник директора міськводоканалу. Чому не відповіли про свою програму, чому не розказали про пріоритети, чому не сказали свої плани на найближчі два місяці?
Я, ну, скажімо так, я не готувався до сьогоднішнього дня, так? Це було навіть спонтанно. А от, і е, Плани будуть тоді, коли я зараз в ближайшее время вникну все і буду вже, ну, більш детально розбиратися, що куди первоначально буде йти і виділятися.
У результаті кандидатуру зама затвердили. Утримались від голосування, бо голосували проти більшість депутатів «Солідарності», «За Україну» та фракція «Свобода». За проголосували шістнадцять батьківщинців, чотири голоси від «Самопомочі», два від «Опоблоку» та один від «Солідарності», плюс секретар міськради та сам мер.
Мені сподобалося, що людина нова, не заангажована ніякими політичними силами, не відноситься.
«Самопоміч» заангажована.
Те, що працював на підприємстві у
партнерстві з Івановим.
Я питав у нього, що він член партії «Самопоміч». Він сказав, що він не член партії. Я кажу, а був член партії, не був членом партії. Якщо людина не член партії, то я не думаю, що він буде підпорядковуватися.
За два місяці новопризначений заступник має прозвітувати перед депутатами за свою роботу. Маргарита Ермак, Олександр Гордус. На часі новини.
Нагадаю, крісло заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради вільне з жовтня минулого року. Роботу попередника Івана Бортніка депутати визнали незадовільною. Гроші для П Т У. Додаткову допомогу на утримання закладів профтехосвіти Сумщини виділили з державної скриньки. Сума двадцять вісім з половиною мільйонів гривень. Це державна дотація для майже трьох десятків П Т У, що функціонують в області. Бо, нагадаю, за рішенням Верховної Ради з початку року вони перейшли на фінансування з місцевих бюджетів.
Кошти були розподілені, скажімо, між всіма закладами професійно-технічної освіти пропорційно до загальної кількості учнів в них для всіх міст обласного значення. Тобто всі міста – Шостка, Конотоп, Глухів, Ромни, Лебедин і Охтирка – ці кошти отримають.
Сміятися, не плакати. Під таким гаслом відбувся всеукраїнський конкурс читців імені Остапа Вишні в Сумах. Жартувати прийшли студенти мистецьких закладів і школярі від чотирнадцяти років. Конкурс приурочили Міжнародному дню гумору.
Дививсь, дививсь. Що ж, мовить, і далі літати? Крила болять. Хоч крил у нього не було.
Тут зібралися учасники з майже десяти областей України, аби почитати гуморески Остапа Вишні.
Кожен учасник підготував по два твори. Тематика та форма не обмежені.
Я буду розповідати в дуеті з своїм колегою, так би, про весілля, про українське весілля, яке воно.
Я люблю сцену. Чим більше виступаєш, тим краще, як для мене, тому що мені нравиться, подобається дарувати залу свою енергію.
Мені б хотілося ще раз себе перевірити, свої здібності, да, і подивитись на інших.
Головна вимога журі, щоб глядачам було весело, а жарти повинні бути повчальними.
Ми самі знаємо, що якщо є сміх щирий, нормальний, є здоров'я. Є здоров'я, значить є щирий сміх. Це аксіома.
Наші є тут учасники, вони професійно загартовуються на сцені. Одне, одна справа, коли в аудиторії відбуваються заняття, інша справа, коли ми проводимо такі заходи. Студенти також вчаться їх проводити. Вони більше бувають на сцені.
Конкурс проводять вдев'яте. Мета – популяризація творчості Остапа Вишні і практика акторської майстерності для учасників.
На городі верба рясна. Пізненько вже було, десь близько дванадцятої, коли ось за бузкового куща дівчаче. Доброго вечора вам! Співаєте?
Маргарита Лисенко, Сергій Мілевський. На часі новини.
У бабський батальйон записуються і чоловіки. Один із таких – Анатолій Симененко. Він допомагає сумським волонтеркам щодня другий рік поспіль. Чим саме, розповість моя колега Катерина Гладенко.
Він професійний столяр, за покликом душі художник-графік. Кілька років тому Анатолій Семенович організував виставку власних робіт. Він сам викладав фрески на соборах у Курській області. Зараз малює у вільний від волонтерства час. Тут він проводить по чотири-п'ять годин щодня.
Що десь зламалося, що де треба подремонтувати, там, то, то швейні машинки, то лампочку, то, то, то розетку, то ну, ну все, що таке треба десь. Що можу? Чому? У мене двоє внуків. Я не, не хочу, щоб у Сумах таке, як на Донбасі було.
Жінки, що з ним працюють, роботу Анатолія Семеновича цінують та вважають, що чоловік має залізні нерви.
То рулетку поламали, то гвоздь випав, то кран потік, то замок не можемо відкрити. Все це в нас Семенович мовчки. Так, ну що тут, дівчата, давайте. Ладно, без всяких. Дуже гарно працюється. Це він дуже терплячий. Нам то, <laughs> нас тут багато, він один.
Для нас он как завхоз, как э, мастер и даже как, ну, мы его как называем, как отец все равно. Он у нас, он знает, где у нас что лежит, где что подремонтировать, где что-то сделать. Ну, незаменимый. Мы без него, мы, если его нет день, мы уже все переживаем и звоним ему, и что там, и как там. Мы без него просто не, не можем обходиться.
А поки ж чоловік плете ось такий захист для бійців, він мріє, що колись війна закінчиться і його допомога не знадобиться.
Ця така думка, вона постійно в голові. Як вони будуть в этом ділі, ну, ходити, як, тобто як воювати, як воно в них буде там. Це навіть не, не думаю, що воно постійно в голові.
Катерина Гладенко, Сергій Лазаренко. На часі новини.
На цьому у мене все. Якщо вам є що нам розказати, телефонуйте до нашої редакції три сім чотири чотири чотири. А всі новини можете побачити на нашому сайті ті ві крапка суми крапка ю а. Гарного вам закінчення дня і залишайтеся з ЮА Суми.